Ось так, прийшла на цей город до половини. Ну, до половини. Може, навіть не до половини. Ми посадили картоплю. Господи, і вже такі бур'яни. Ну, подивіться, що робиться. Що це має бути цього року? Мені вже страшно. І так ніби небагато бульби я посадила. Так мені щось дійсно страшно стає. Міша далі садити не хоче, а ось ці 7 рядків, що не досадили картоплю, саджу зараз квасольку. Познаходила, трохи щось купила і потрошки насаджу квасолі цей. Міша, може би ми ще посадили бульби все ж таки ці ряди? Га?
Слухай, що ти ще хочеш?
Ну, та щось мені страшно, що ми так мало бульби посадили цього року.
Людям не страшно, посадили цей. Кого я буду годувати?
Та мене, я тебе.
Ні, дякую.
Що, не хочеш?
Ні.
Хочеш м'яса? Ну, та йдемо садити квасольку. Я буду зараз розкидати, а Міша буде загортати. О, всяких різних сортів. Саджу. Що буде, то буде. А, таку квасольку я купила. Вона називається Ясі. То є така біла, але вона була дуже дрібненька. Я купила цю. 50 гривень півлітра дала. І зараз по 2-3 квасольки кидаю. Ну, на відстань 30 сантиметрів. Аби не густо, бо вона, якщо густо, вона не родить. І йду кидаю, Міша ззаду буде загортати. О, слимаки вже є. Ще нічого нема, а буряни вже зелені. Що ти всі засуваєш? Ще не глибоко так.
Я не глибоко, я завжди.
Отак легенько Міша засуне зараз квасольки. І хай родять. Треба тут буде обсіяти тими гранулами від слимаків, бо вони з'їдять чисту квасольку.
Ось так. Та вже садимо, що буде, то буде. Все, 4 рядочки вже посадили. Жаль, що я не взяла рукавиці. Трохи вимикую ці будяки, але тут можна і на скло напоротися. Бачите, як скільки шкла на поверхні. Не знаю, чи видно, чи відбиває вам. Тому що тут був колись колгосп і викидали все, що хотіли. О. Бачите, до цих пір всякі там викидаємо і каміння, і що тільки нема. Якусь таку ще квасольку торішну зібрала. Не знаю, чи вона достигла, чи вона не зійде, чи не зійде, але саджу все, що є, все висаджую. Бо мені страшно, що я так мало картоплі посадила. 5 соток картоплі. Мені страшно, це перший раз в житті я так мало посадила. Ще лишилося 2 рядочки, то мені треба буде докупити квасольки ще на тих 2 рядочки. Я хочу такої білої, тих ясів докуплю ще. Так, пішла гарбузи садити. Ось купила такі гарбузи, арахісове масло. Отакі я бачила ось таких саме гарбузів. Італійці готують там всякі страви. Гарбуз лунка пієна ді Наполі. І такі вони гарбузи там мають, там вирощують і там продають. Я там бачила в магазинах такі гарбузи. Ось то я йду такі садити. Плоди від 15-20 кілограм. О, до 30-35 кілограм. Ну, це воно у нас фасоване, я так зрозуміла. Але воно італійське. Ух, яке довге. Так, продукт of Italy. Так, ну я кажу, що я там бачила ці гарбузи. Насіння з Франції. Будемо тепер їсти гарбузи і французькі, і італійські. Лише би хтось приготував. О, тут в мене ще є <laughs> рядочки, що Міша не хотів досаджувати бульби більше. То я тут посаджу ці гарбузи, аби вони, ну, не запилювалися з іншими, тому що гарбузи запилюються одні від одних. Кидаю по дві зернини. Можна по одній, а можна і по дві. Між іншим тут пише 1,40 м на метр має бути. Ну, в принципі, ми так і садимо. І Міша зараз засуне.
Ну, от ми, і цей пропускаю. Один ряд пропускаю, то я саджу. В принципі, я саджу метр на метр 20 у мене буде, бо 60-60 на картоплю міжряддя, то метр 20 на метр. Ну, як впаде дві насінини, то вже не така аж біда. О, а тепер ні ряди не нарізаю, нічого. От тут, по цих рядах, де йшла фреза, на метр б'ю ямки. О, і це саджу мускат де Прованс. І зразу можеш засувати ногою. О, все. Навіть можеш і в ямку кидати салітру з нітромофоскою. Ну, але ми вже таке не взяли, то вже. Все, і...
А у відерку що зараз?
А в відерку ті великі гарбузи. У мене все сортове, ну де я хочу будь-яких гарбузів? Ну чого ти до мене причепився? Когось брати, як я маю свої. Я тебе знов знімаю.
Не знімай. Ти вже сняла мене.
Знімаю. Отако, як іде один ряд, другий ряд, одна ямка, друга ямка, то напроти між ними в шахматному порядку б'ю. О, знов ямка є, ямка є, то між ними б'ю в слідуючому ряді.
Загрузити.
В шахматному порядку. <laughs> Міша дуже довго рахує зернята. <laughs> Все, будь-яке повимикала. Дивіться, як вони м'якаються гарно. А, хоч і без рукавиць, але страшенно <laughs> печуть руки. Нічого, то будяків вже нема. Ідемо зараз сіяти буряк. Кормовий кроликам. Оце рядочками посадила ще цибульку. Ще цибульку посадила. І ще скільки лишилося. А я вже не годна. Все. Там бурак кормовий, далі гарбузи, за гарбузами цибуля. І ще цю латочку маю засадити. Ще трошки червоного бурака, а може й не буду садити. І гарбузи, і все. Решту засію конюшиною. Це заходить, людей ніде нема, а я ще далі, далі на городах. Міша кричить, каже, що до 8 години, то вже далеко. За 8 я й сили не маю.
Сили не маю, все одно. І хочу скоротити той город, хочу скоротити, а він ніяк не скорочується. Всі будь-які повимикала, а вони все одно вилазять. Отут земля дуже гарна. Саме цей шматочок. Дуже-дуже гарний. Може, ще я зараз посаджу гарбузи. Або
Що, дні нема завтра, чи як тут то?
хочу вже скінчити.
І добрий Ігор каже, що їдеш десь, що вже кінчаєте. Їдеш, каже. Виїжджаєш?
<laughs> Котрий Ігор?
Наш.
Що каже?
Чи ми виїжджаємо, що так допізно?
Чого? Ну, а хто нам посадить?
Та завтра їде.
<laughs> Його знімати не треба. Темна ніч, йдемо вже до хати. Йдемо, ось наша хата. Йдемо додому. <laughs> На дорозі, на стовпах світяться лампочки, а ми лише додому йдемо з города. Отаке то наше. Йдемо як отак, як битий не битого везе. Отаке. І люди відпочивають, там ще сунем. І ще не все, ще завтра трошки. Посадити не стало бурячка кормового. І ще тут цибулю сіяти треба. Та вже. Ідемо, мені би долізти до ліжка. Ноги вмити і все. Ось тобі і так. Ну все, друзі. Добраніч вам і спокійної вам ніченьки.